Навіть не знаємо, як його звати.
Може, місек?
Ні.
Ні?
Ха-ха. Лампо?
О!
Лампо!
Зузя!
Ми друзі? Ха-ха. Ау!
Який гарний песик.
Лампо! Тільки подивися, який песик.
Знала, що він мандрівник, але що елітний.
Ай! Він десь тут. Знайдіть його.
У мене хворе серце.
Але ти одужаєш.
Треба зібрати мільйон злотих на операцію Зузі, щоб вона повернулася до Лампо. Ти не сам.
Дай п'ять. Він і раніше зникав, але зараз його немає дуже довго. Я страшенно хвилююся за нього. Ти дуже потрібен мамі і татові.
Навіть не уявляв, що можна так любити.
Люблю тебе.
I will love you, baby, more and more each day.
Об'їзд!
And we'll move in circles, we're drifting our own.